Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Лише сьогодні, 2 листопада, діє кешбек на освіжувачі повітря для туалетів. Є Грейс, ось такі по 44 гривні, змінні балони до автоматичного по 59, Арома Софт і ось такі варіанти. Тут по 260 мл, тут по 300. Глейд 300 мл 93 гривні, Арома Софт 400 мл 44, Сіла по 65. І звертайте увагу, що це є кешбек лише на неакційні освіжувачі і умова кешбеку, якщо ви берете засоби для унітазу. Тобто берете щось для унітазу і берете освіжувач, тоді неакційний освіжувач піде вам з кешбеком 50% від вартості. Ось так. Якщо є акційна ціна, кешбеку не буде. Просто є знижка. Ходіть далі, подивимось, що тут є цікавого. Такі рушнички з лябубу. Ціна 55 гривень, розмір 35 на 75. Є з різними малюночками, а є ще більших розмірів. Теж малюнки є різні. 120 гривень, 50 на 100 сантиметрів. Гарне виконання, бачите, тут все прошито. І ось ці от вони є різної текстури. Тут такий, як, не знаю, <laughs> як пух чи що, шерсть. Ось. А тут, бачите, зшито воно так. Ну, одним словом, по-різному, але красиво. І рушнички досить м'якенькі, краї оброблені. 475 гривень коштує ось такий плед-подушечка дитячий. Такі чашечки із зимовим дизайном. Краплинки ось ці вони золотисті, а ялиночки чорні. Об'єм 350 мл, 85 гривень. Ціна зараз не акційна. Такий варіант зимовий, пише Вінтер, 75 гривень, 350 мл. Такі 350 мл об'ємом по 75 гривень. Є ще з оленями, такі дитячі, я б сказала, 220 мл, 49 гривень. Ці ми вже бачили. Такі з гномиками. Гномики різні. Стиль в них виконання однаковий, але гномики різні, як бачите. Ціна 75 гривень, 350 мл об'ємом. Такі чашечки теж по 350 мл об'ємом по 75. Склянки з подвійними стінками 135 гривень. Такий високий варіант. І подивіться, який тут прикольний пряник знизу.
Не тільки з пряником, є ще і з ялинкою, і з цукерочком. Є ще нижчі, тут трошки інше виконання. Ціна теж 135 гривень. Тут, бачите, по центру, тобто можна доторкнутися до цієї фігурки. Так, по 185 гривень. Ось такі чашечки високі. 135 гривень такий варіант. Об'єми 350, 250. А ось такі вони йдуть із кришкою та прикрасою. Ціна 185 гривень. Не акційна ціна. Чайник електричний на літр та 800 мл 475 гривень. Kitchen Pro літр та 700 мл електрочайник за 475 гривень. Ще й ось такий літр 800 мл 349. Кавоварка на 600 мл 499. Ваги підлогові 319 гривень, максимальне навантаження 180 кілограмів. Новинки текстилю на полицях, такі рушнички із вишивкою. Дуже мені подобається, що ці малюночки, вони не наклеєні, а вишиті. Відповідно, при пранні вони не будуть відклеюватися, бо вони вишиті. Такі з ялиночкою є. Ціна 55 гривень, розмір 35 на 75. 85 гривень килимок для розкачування тіста силіконовий розміром 30 на 40. Розміром 45 на 65 135 гривень килимки для розкачування тіста і кольори є на вибір. На товари до Хеллоуіну діє знижка до 50%. Але ніхто вам того не скаже, окрім касира. <laughs> Сканер не скаже, цінник не скаже, тому та уточняйте в касирі. Так, і є різні приколюхи. Ми з вами ще не дивилися, але в Копійочці вже повним ходом зимовий асортимент. Є набори кульок ялинкових 95 гривень 3 штуки більші, 75 менші теж 3 штуки, 95, 135 набір із 3 штук, 75, верхівка ялинкова 55. Такий варіант менший за 49.
75 3 штуки, такі, такі. Тут по дві кулі з малюнком 135 гривень. Ці по 95 більші. Це, мабуть, такі, що не б'ються, знаєте, якщо впадуть. Так, давайте ще щось цікавеньке. Сніговички. Фігурка висотою 29 см, ціна 165. Підсвічники з декором 135 гривень. Такий декор, корзинка 225. Крім стандартних куль, є ще різні фігурні. Ось такі об'ємні сніжинки, 3 штуки 39. Плоскі 39, також 3 штуки. Менші 5 штук, теж 39. Такі ангелики, не ангелики, хто це? Янгол. Одна штука 49. Так, тут є в упаковочці. Скільки штук? 5 штук за 29 гривень. Тут 3 штуки 29. Так, і багато всякого різного. Такий набір 14 прикрас за 95. По 75 гривень. Такі. Така хатинка, вона дерев'яна, об'ємна і декілька є кольорів на вибір. Ціна 49 гривень. Такі липучки. Вони як гелеві. Їх, до речі, на наступний рік не поклеїш. Я схожі купляла, і вони мені розтеклися. Там, можливо, якийсь є температурний режим зберігання, можливо, а можливо і ні, не знаю. Одним словом, в мене вони потекли. Ціна 55 гривень. Ще є більші ялиночки, висота 75 см, ціна 285 гривень. І гномики, ну як же ж тепер без гномиків, 245 гривень, 105 біленькі. Це є підсвічники 285. До речі, пишіть в коментарях, чи є у ваших копієчках ось такі, я б сказала, розпродажні корзинки, і чи є там щось цікавеньке. У нас спочатку були якісь супер-пупер ціни, по 9 гривень і по 2 можна було щось таке цікаве придбати. Зараз щось такого вау-вау не бачу. Такі помірні, скажімо, ціни. Такі іграшки м'які. Ціна 375 гривень з зубами.
Багато є цікавих іграшок для діток. Ціна 325 гривень. Така от лялечка з косами. Іграшка дитяча 325 гривень. Baby Doll. За 65 гривень такий набір, домашні улюбленці собачки і все для догляду за ними. Є ще варіант для лікування. 9,50 іграшка дитяча, будка і собачка. Але в нас чомусь всі без собачок. Тільки будки. Але можна поєднати з ось цим набором. Така будка за 9,50 і набір собачок. Сумка жіноча 475 гривень. Екошкіра. Ще є ось такі сумочки. Вони дуже приємні на дотик. Не знаю, що це за такий матеріал. Кольори є на вибір. Червоний, бачу, що позаду є коричневого кольору. Ціна 165 гривень. Просто смішна ціна для жіночої сумки. Є тут підкладка, один великий відділ. Бачите, 165 гривень. Тут є ціна, але, знаєте, я не з тих, хто вірить на слово, пішла до сканера, а таки так. Такий варіант 375 гривень і є ще у чорному кольорі. Хто не дуже любить домашні капці, дивіться, то середній варіант між шкарпетками і домашніми капцями. Такі от вони є м'які, гнучкі, з капельками антиковзаючими, різні варіанти кольорів. Шкарпетки чешки жіночі, 95 гривень. Ціна акційна. А ще є ось такі <laughs> дуже милі. Так, це є шкарпетки чешки, але я б сказала, що це черевички такі дуже милі. Так, мордочки однакові, то що вони в різних кольорах. Теж таки, хто не любить капці, то є чудовим замінником. 225 гривень ціна. 135 гривень ось такий спортивний жіночий топ. Сьогодні є можливість придбати спортивні жіночі топи, набори або бюстгальтери з акцією 1 дорівнює 2. І майте на увазі, що в акції беруть участь лише неакційні товари. Якщо на товар на сканері показує, що це акційна ціна, значить він на 1 дорівнює 2 не піде. Тож уточняйте, перескановуйте собі, дивіться.
От, бо є різні. Є і наборами, бачите, одразу з трусиками. Є ось такі спортивні набори 245 гривень. 245. Є з трусиками, а є з шортами. Я собі ось схожий до цього купляла спортивний набір. Бачите, а якщо акційна ціна на набір, то він вже не піде на акцію 1 дорівнює 2, або знижена ціна, або акція 1 дорівнює 2. Ще сьогодні, 2 листопада, є така можливість скористатись акцією. Не пропустіть. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!